Вогонь-вогонь чують команду оператори мобільної вогневої групи, коли в їхньому секторі з'являється ворожий шахет. Бабах! Лунає за кілька секунд із сусіднього поля. Російсько-іранська крила та нечисть більше нікуди не летить. Її розірвало на шмаття після того, як добровольці з підрозділу Гаргулія відкрили по ній вогонь зі стрілецької зброї. Бажаю здоров'я, друзі. Я Арсен Цимбалюк, військовослужбовець збройних сил України. І сьогодні ми з вами вирушаємо на полювання за ворожими дронами, що намагаються атакувати українські міста. Ми проведемо цілу ніч разом із підрозділом ДФТГ, який жертвує власним сном, аби оберігати сон своїх рідних та близьких. А також дізнаємося, чому служба в добровольчому формуванні гаргульї це чудовий трамплін для подальшої служби в 122-й окремій бригаді на абсолютно різних посадах. Будь ласка, підтримайте це відео лайком, наш канал підпискою, а 122-гу бригаду донатом. Ось за цим QR-кодом або за посиланням в описі. Готові? Тоді поїхали. Працюємо тільки ці площині, працюємо над кромкою цих двох дерев нижче ми не опускаємо. Вечір буднього дня. Сутінки, група з десяти людей збирається на краю лісу на одній з околиць Києва. Кожен вдягнений в камуфляж, має при собі професійне військове спорядження, а також, схоже, бадьорий та піднесений настрій. Здається, що все це професійні військові, які йдуть на виконання сотого чи навіть тисячного за ліком завдання, але насправді більшість із цих людей. Цивільні цивільні, які пройшли серйозний військовий вишкіл і вже мають чимало результативних виїздів позаду. Сюди приїжджають після робочого дня. Звуть мене Олена, позивний у мене психолог. А за освіту я психолог. Я діючий психолог. У мене дуже багато клієнтів. Цивільних також і військових. Саме тут я є головою військово-цивільних об'єднань в складі ДФТГ. У складі МВГ а ось саме сьогодні виконую свої одні обов'язків. Мене звати Сергій, позивний Марс. Займаю зараз рекламою в інтернеті і ну, як основ, основний вид діяльності. Ми звати Дмитро, має до сюжет, бо колись був журналістом. не на чергуваннях. Я займаюся про секретаріатом. Всі ці люди називають себе гаргульями. Вони входять до одноіменної громадської організації, або, як вони самі кажуть, родини. На базі гаргулі функціонує ціла низка мобільних вогневих груп, що входять до добровольчого формування однієї з територіальних громад Києва. Гаргулії виходять на чергування кожної ночі, щоб закрити визначену ділянку неба над українською столицею від ворожих дронів. Очолює групу добровольців, ветеран російсько-української війни на позивний ДОК з 2014 року з Майдана добровольчий батальйон Айдар. Аеропорт, полон. Звільнений з полону. 20... 4 числа о 5-й вечір я вже був в місті Харкові, район П'ятихатки, зупиняли колони з крапами. Далі був Бахмут, грусна історія, вихід з Бахмута. І по оприлюднів причинам я закінчив службу. Я вмію хорошо стріляти і планувати свої операції, тому мене вийшло створити. Таку шикарну сім'ю Гаргулії. Ми виїжджаємо на бойові виїзди, на патрулювання, на охорону стратегічних об'єктів, ну і в тому числі на збиття шахідів. Ми не отримуємо зарплату, все абсолютно на добровольних началах. Ніхто не жалується, тому що війна це не та історія, де не дали і не пішли. Це наше місто, і ми його будемо захищати. Після короткої спільної вечері гаргулі виходять на інструктаж та розподіл по секторах. Ще десь варусний фанат. Здоровий лазер серед спорядження, яке мають цивільні захисники неба, прилади нічного бачення, потужні прожектори та лазери, що допомагають вистежувати ворожі дрони посеред ночі. Частина обладнання придбана знову таки за власний кошт гаргулий. Частину подарували волонтери, що підтримують ДФТГ. Молоджу собі, Щоб мене було. Бачення в для роботи, для того, щоб було зручно цілитись, бачити ворожі цілі. Це додаткова підсвітка для шахіда. Тут на ньому ще є такий синій луч, який до, нав, до, дозволяє його наводити вже цільно на шахід, точечка, куди буде плюс-мінус влучання, попадання хлопців. Що скоро всі мобільні групи перейдуть на лазер, а потім і у цього йдуть, тому що шахіди роблять нові. З фотоелементами і до наводки на мобільні вогневі групи. Тобто часу, коли фонарі стануть просто небезпечними для, для пацанів, тому далі буде лазер, а що після лазера буде, ну, поки не зрозуміло. Чому ж в бронежилеті і в касках і аптечка у кожного з собою, тому що рано пізно поздно може почати прилітати по мобільним вогневим групам. Близько одинадцятої вечора у Київській області чутно сигнал повітряної тривоги. А повітряні сили повідомляють про наближення до столиці перших ворожих цілей. 23.07, Судячи з усього, починається. Тепер частина групи прислухається до кожного звука та пильно спостерігає за небом решта. На раціях чекають інформації про наближення ворожих дронів. Наліт лічахедів може розпочатися будь-якої миті. Так само прилетіти можуть так звані гірбіри дрони приманки, які росіяни запускають, аби відволікти та виснажити українське ППО. Тож група Гаргулей на поготові минає година, минає дві, три. Однак жодного російського дрона так в цьому секторі і не з'являється. Ті БПЛА, які летіли на Київ, зникають в іншому районі передмістя. Настає затища і частина групи може перепочити, бо зранку всім на роботу. Добровольці чергують по черзі, аби в усіх була можливість, хоч трохи відновитися перед новим днем. Загалом скільки в середньому вдається поспати вночі? Ну якщо все спокійно, то години-дві-три. У мене клієнти вже з 10-ї години. А знов ж таки у мене клієнти це і цивільні, і з військовою тематикою пов'язано. Також у мене буквально в п'ятницю захід для дівчат онлайн по жіночності та сексуальності, тому що у мене кваліфікація ще сексолога. і Я буду готуватися до лекції вночі. Ми їздимо виконувати завдання, так збивати шахіди ще на певні об'єкти а вдень консультую людей. Та можливість поспати в гаргулий трапляється далеко не під час кожного чергування. Інколи вся ніч і навіть ранок наступного дня це безперервна робота, спостереження, постріли, звуки вибухів. Ми могли б зараз спати, ми могли б зараз проводити час з сім'єю, але це та сама жертва, яку ми приносимо для. Свого та їхнього спокою, першу чергу. Це не настільки небезпечна робота, само собою, як на, там, на фронті, ми це абсолютно розуміємо. Але це все ж вибір який ми зробили. Ми тут, вдома, де я мешкаю, мене чекає моя дівчина, а в іншому домі мене чекає мати. Це вся моя сім'я. Батько нещодавно загинув на фронті, ось буквально два-три тижні тому ми його поховали. Ось а, тому небагато людей, але все ж я за них хвилююсь. Тома тут очевидно, що наскільки мотивованим та витривалим не був би доброволець або доброволиця, кожної ночі в такому режимі жити просто нереально. Тож чергування для кожного з членів мобільно-вогневої групи відбуваються в середньому раз на тиждень. Добровольців у Гаргулий достатньо, щоб організувати виїзди на позиції кожної ночі. При цьому працюють МВГ як у Києві, так і в Одесі, і саме з Одеською 122-ю окремою бригадою сил територіальної оборони Гаргулі на початку року підписали меморандум про співпрацю, і тепер ця співпраця значно розширюється. Ціла група добровольців із цієї організації на чолі з лідером доком нині офіційно долучаються до лав 122 ї для роботи в рамках роти ударних безпілотників. Великий плюс такого формату полягає в тому, що це вже навчені бійці, які мають досвід роботи пліч-опліч одне з одним. А злагоджена взаємодія, як відомо, є одним із найважливіших ключів до успіху на полі бою. Представ, що до вас приходять, то до вас приходить ціла організація, цілий організм, який е має свій волонтерський напрям. Патронатну службу і інші служби до вас приходять навчені бійці, злажена команда. Тобто, момент бойового злагодження без АВП, він тільки фактичний. Вони заходять і одразу працюють. І з тим, що мої пацани вже вміють мають військовий досвід. Звісно, це хороший підкріп. Крім того, «Гаргулі», як громадська організація, допомагає із поверненням до строю військовослужбовців, які свого часу здійснили самовільне залишення частини. Сотні людей відгукнулися на заклики ДОКА повернутися до строю після проходження курсу з психологічної, фізичної та тактичної реабілітації вони з новими силами захищають Україну. П'ятеро бійців, яких ми повернулися із СЗЧ, повертаються на службу. Хлопці, скажіть, будь ласка, як настрій? Чи готові? Слава Україні. Для чинних військовослужбовців Гаргулі пропонують навчання нових спеціальностей та підвищення кваліфікації в межах вже здобутого фаху. У нас є власні інструктора. Декілька разів ми проходили так мед. Члени нашої ДФТГ отримали ІГО, ДФТГ отримали сертифікати про походження навчання. Також одною з частин нашої сім'ї є. Організація Крук. Ми там проходимо симулятор по Браунінгу, нічні стрільби, такмет і робота з програмами, детекторами дронів. Тож співпраця 122-ї бригади та гаргулий. Це унікальний формат взаємодії між громадською організацією та бойовою бригадою. Для волонтерів та цивільних добровольців це можливість бути якомога кориснішими для війська, залишаючись при цьому в цивільному житті. Водночас, членство в гаргулії це також і потужний трамплін для вступу в армію з уже здобутими знаннями та гарантованим потраплянням до команди однодумців. Для 122-ї бригади ж гаргулії це можливість залучити до своїх лав мотивованих, навчених та злагоджених фахівців. Закликаю вас скористатися контактами Гаргулий за посиланнями в описі до відео. Також я прошу вас підтримати наш збір на потреби бригади за посиланням на Монобанку в описі або ось за цим QR-кодом та підтримати наш канал підпискою. Дякую, до зустрічі в наступних відео. Бережіть себе, бережіть Україну. Слава Україні!